Світланка стояла на вулиці, втомлено потираючи скроні. Вона сьогодні хотіла забрати свої речі від колишньої свекрухи після розлучення з її сином. Але Віра Петрівна, побачивши, як Світлана припаркувала свою машину біля під'їзду, влаштувала справжню виставу на радість численним сусідам. З якого дива вона вирішила, що може просто викидати речі колишньої невістки прямо з балкона? «На, підбирай свої лахи!» – несамовито кричала вона, немов розігруючи сцену зі старої безглуздої комедії. Світлана підняла на неї очі, посміхнулася. Їй завжди здавалося, що свекруха готова боротися з ким завгодно, навіть якщо її противник – це старі футболки і кілька нещасних каструль. Шкода було тільки книг, а заради них Світлана сюди й приїхала. Вони падали з балкона, немов поранені птахи, тріпочучи сторінками в повітрі, ніби намагаючись злетіти. «Не хвилюйтесь так, Віра Петрівна, я сама розберусь!» – крикнула Свєта. «Дайте мені тільки піднятися!» «Не обтяжуй себе, повія!» – кричала у відповідь свекруха з балкона. «Я тобі все одно двері не відкрию!» Ця драма Світі була зовсім не потрібна, але, схоже, це було лише початком чергового скандалу, і це страшенно дратувало. Трохи послухавши прокльони розлюченої тітки, охоплена рішучістю добити її морально, Свєта, у якої геть урвався терпець, дістала телефон і натиснула кнопку виклику поліції. І якщо Віра Петрівна вирішила влаштувати спектакль, то Свєта не збиралась лишатись осторонь. «Добрий день. У нас тут така ситуація. Яка жінка викидає речі з балкона», – повідомила Свєта черговому, намагаючись говорити якомога серйозніше. «Так, саме так. Я б хотіла, щоб ви щось з цим зробили. Це ж небезпечно для людей». «Так, можливо, навіть швидка знадобиться. Очевидні ознаки психічного розладу». У слухавці почувся приглушений сміх. Здається, оператору це також здалося абсурдним і доволі смішним. Світланка зітхнула. Невже її життя тимчасово перетворилося на комедію абсурду? Тим часом Віра Петрівна, зовсім не здогадуючись про плани невістки, продовжувала сипати репліками у формі принизливих коментарів. «Подивись на себе, Свєтка, що ти досягла після розлучення, окрім того, що стала домогосподаркою. І сама не жила, і Віталіку життя зіпсувала. Забирай свої лахи, щоб духу твого тут більше не було». Свєта знизала плечима. Насправді не була непогана робота. Останнім часом вона почувала набагато краще, дозволяючи собі маленькі радощі. Навіть відкладала дещо на чорний день. А щодо домогосподарки, то робота в неї була з дому, через інтернет. Але обговорювати це з Вірою Петрівною все одно, що намагатися пояснити кролику, що морква – це не їжа.
Зате я добре готую, відповіла Свєта з усмішкою. А від вашої бурди навіть таргани дохнуть. Віддайте мої речі, і я поїду. Я не тільки лахміття твоє викидаю, а ще й з пилом борюся. Захарастила весь дім своєю макулатурою. Віра Петрівна театрально закотила очі, немов казала колишній невістці: «Фу, яка ти жалюгідна!» Але тут у повітрі повисло щось нове. На горизонті замерехтіли сині мигалки, і Свєта відчула, як їй серце закалатало. Вона махнула рукою поліції, а потім помітила, що Віра Петрівна, побачивши патрульні машини, поблідла, як простирадло. «Ти викликала поліцію, мерзотниця!» – заверещала вона, відкидаючи рукою розпатлене волосся з обличчя, ніби це мало допомогти. У поривах вітру Віра Петрівна виглядала, як зла відьма. «А вже ж викликала! У нас тут беззаконня. Ви викидаєте речі на вулицю. Віра Петрівно, це ж неподобство!» Віра Петрівна, вирішивши, що прикинутися жертвою – найкращий варіант, розсміялася істерично. «Я ж просто намагаюсь тобі допомогти!» – кричала вона. Її голос звучав так, ніби вона воює з усім світом. «Вона вже не знає, що робити зі своїм життям», – додала Свєта, усміхаючись. «Обережно, вона може стрибнути з балкона», – звернулася вона до поліцейського, що відкрив вікно. Його колеги вже виходили з машини, і Свєта підійшла до них, незважаючи на Віру Петрівну, яка, здавалося, вже втрачала контроль над собою від люті. «Добрий день, це я вас викликала. Моя колишня свекруха викидає речі з балкона», – спокійно сказала Свєта. «Самі бачите, все летить прямісінько на землю, а тут діти гуляють. Та й будь-якому перехожому щось на голову може впасти». Поліцейські перезирнулися, і один із них, худий та молодий, враз втратив офіційний вираз обличчя. «Ви впевнені, що кримінальне правопорушення?» – запитав він, стримуючи сміх. «Звісно, впевнена», – підтвердила Свєта. «Це ж пряме порушення громадського порядку. Вона нахабно порушує спокій усього мікрорайону». «Ваша колишня свекруха завжди була на межі?» Свєта з усмішкою відповіла. «Знаєте, здається, вона тільки зараз це усвідомила». Обидва поліцейські щиро розсміялися, а Свєта відчула, як у ній зростає впевненість, їй стало навіть весело, і це додавало сили. Тим часом Віра Петрівна намагалася згадати, як це виглядати пристойно.
Вона знову поправила волосся і почала перекладати ще не викинуті речі Свєти з одного кута балкона в інший, ніби вирішуючи, що викинути першим, поки поліцейські з подивом спостерігали за цим дійством. «Гей, ви не можете просто там викидувати чужі речі», – промовив старший поліцейський, дивлячись на Віру Петрівну з легкою посмішкою. «Це небезпечно!» «Та ви що, здуріли? Я ж просто допомагаю невістці переїхати!» – заверещала Віра Петрівна, але вже не виглядала так впевнено, як до приїзду поліції. А Свєта вже була готова побачити, як від люті у свекрухи почне димітися голова, а вона знову повернулася до неї. «Допомагаєте, кажете? А може, ви просто намагаєтесь випустити свою злу натуру на волю? Я не буду вашою мішенью і точно не дозволю втягнути мене в це божевілля!» Поліцейські вже й самі не знали, як реагувати. Мигалки на машині блищали, мов світомузика в нічному клубі, і збоку це виглядало як маленький спектакль під назвою «Сімейна драма». «Може, викликати швидку?» – запропонував один із поліцейських, закашлявшись від сміху. Свєта не витримала і теж розсміялася. Віра Петрівна дивилася на неї, немов Свєта демонструвала як якийсь гіпнотичний фокус. «Мені не потрібна ніяка швидка!» – кричала вона. «Це ви всі з глузду з'їхали, а я абсолютно здорова!» Свєта подивилася на поліцейських і, кинувши, додала, перевівши погляд на колишню свекруху. «Думаю, вам не завадить заспокоїтись і прийти до тями. Гнів – це не сила». У цей момент Віра Петрівна подивилась на неї, і в її очах промайнула тінь страху. Вона ніяк не могла усвідомити, що хтось взяв ситуацію під контроль і що Свєта раптом перестала бути її жертвою. Поліцейські, спостерігаючи за цією динамікою, зрозуміли, що це вже не просто сварка між свекрухою та невісткою, це була справжня драма, боротьба за гідність, за право бути собою. «Я не дозволю тобі так зі мною розмовляти, шльондра!» – закричала Віра Петрівна. «Ви більше не керуєте моїм життям», – спокійно відповіла Свєта. «І якщо вам не подобається, що я сміюся, то це вже ваша проблема». Поліцейські переглянулися. Один із них більше не стримався і сам голосно зареготав. «Гаразд, виходить, ми просто переконалися, що все під контролем. Добре було б побалакати з вашою колишньою свекрухою, щоб уникнути такого в майбутньому». Віра Петрівна нарешті замовкла. Вона зрозуміла, що її сили вичерпано, і цей цирк має закінчитися.
Можливо, варто подумати про сімейну терапію, сказав один з поліцейських, ледь стримуючи усмішку. Я дам їй візитку психолога. Світа, дивлячись на свекруху, відчула, як напруга в повітрі поступово розсіюється, а Віра Петрівна лише здерла підборіддя догори та вже не могла тримати свій звичайний тон. У мене просто був важкий день, нарешті пробурмотіла Віра Петрівна, опустивши очі. Її голос більше не дзвенів істеричними нотками, і вся її постань вже не виглядала такою гордовитою, як ще 5 хвилин тому. Світлана знизала плечами. У всіх бувають важкі дні, Віро Петрівно, але не всі, в кого поганий настрій, викидають книги та каструлі з балкону. Можна ж і цивілізовано розв'язати питання. Поліцейські теж зітхнули з полегшенням, відчувши, що конфлікт йде на спад. Один з них дістав блокнот, наче просто для проформи, і запитав у Світлани. Можна ваші документи, пані? І ще, чи маєте намір писати заяву? Світланка подивилась на нього, потім на Віру Петрівну, яка тепер стояла у дверях балкона, схожа на зморену бурею жінкою, яку вже й шкода трохи стало. Ні, заяву я писати не буду. Я тільки заберу свої речі і все. Мені не потрібні більше ці сцени. Моє життя вже не тут, спокійно відповіла вона. Це дорослий підхід, кивнув старший поліцейський. Але ми ще трохи тут побудемо, поки ви заберете все, щоб уникнути. Ну, чергової вистави. Дякую, сказала Світланка й посміхнулась. Її погляд упав на книжки, що лежали на газоні, зім'яті, але цілі. Вона нахилилася, почала акуратно складати їх у сумку. У багатьох були загнуті кутики, а у деяких лишилися сліди трав. Але її серце зараз билось рівно, спокійно. Шановні гості та підписники каналу Байки та історії життя, щире прохання ставити лайки та підписуватися на канал. Підтримайте команду, яка робить український контент, а ми, у свою чергу, зробимо все можливе, щоб наші оповідання приносили вам задоволення.